Перше читаю, ще ніхто не чув.
Так ніхто ще не чув.
Не чув.
Через тисячі.
У жовтий, наче сонце, вулик влетів маленький мандрапулик. І крильцями дир, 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 дир. А хто тут старший? Командир? У вулику страшний бедлам. Здійняли бджоли тарарам. Атакували нас ворони. Наш командир шукає дрони. І ти берися до роботи, наповнювати медом соти. У волонтерів є закон – разом складатися на дрон. Стиснув плечима мандрапулик, оце то волонтерський вулик. Та припиняйте тарарам, я замість дрона буду вам. Не бийте ж тільки ви на сполох, про мене ще не знає ворог. Я найновіша ваша зброя, готуйте орден для героя. Тут задзищали дружно бджоли, такого не було ніколи. Коли у нас такезний дрон, немає шансу у ворон, немає шансу у москаля.